WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт, це нова серія тренування серіалу «Як накачатись». Сьогодні топ п'ять вправ для прокачки грудних м'язів, тріцепса в домашніх умовах. Перша вправа – це кожну вправу, звичайно, потрібно зробити на максимум, в цьому суть цього тренування, тобто п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, хоч сто разів до максимального підходу в кількості. В кожному підході потрібно зробити. Перший підхід – руки на ширині плечей приблизно, десь ближче до тазу якомога. Якщо є можливість дотягнути повністю руки до тазу, то добре, якщо ні, то просто нижче грудей і в сторону тазу потрібно їх тримати. При цьому віджимання робляться таким чином, що прокачується якраз тріцепс. Так набагато важче віджиматись, ніж звичайно класично, тому пробуйте такі віджимання. Другий вид віджимань такий ж самий. Єдина відмінність – це коли опускатись вниз, повністю вижимаючи своє тіло вверх перед цим, потрібно відпустити ноги в повітря і тримати крокодильчик, таку планочку з ногами на весу. При цьому потрібно ноги тримати рівні, старатися піджимати таз в копчику, звичайно, то саме стосовно першої вправи, всіх інших, тому що якраз коли руки нижче, то тоді важче тримати свою п'яту точку, не прогинаючи її в поясниці. Тобто намагайтесь тримати рівно тіло, і коли ноги відпускаєте, то трошки тяніться вперед, тобто ніби так нахиляючи тіло вперед. Так легше буде тримати баланс і розподілятися буде вага тіла не на один і той ж самий м'яз, якщо просто не робити цей поштовх вперед. Третя вправа така ж, як і друга, тільки положення рук не звичайне, а трішки в іншу сторону, як віджимання на біцепс. Є такі, можливо, вони не так називаються, це не важливо, суті воно не міняє. Також в третій вправі не важливо, скільки разів зробити, головне, щоб совісно робити для себе ж, любимих, ту кількість, яку зможете. Тобто немає конкретики ніякої, просто на максимум один підхід. Четвертий варіант віджимань такий, як і третій, з таким положенням рук, як е, перша вправа, просто віджимання без піднять ніг в повітря. Таким чином намагайтесь віджиматися якомога швидше або повільніше, як кому зручніше, але такі віджимання простіше і зручніше робити якраз таким положенням рук особисто мені, можливо, вам також.
В цих варіантах віджимань просто більше напруженості, і тут не так баланс потрібно тримати, як на одному ривку намагатись зробити максимальну кількість разів. Це чисто порада така від мене. П'ята вправа – це положення діамантове рук, тобто руки разом в трикутничку такому, і намагайтеся якомога нижче також тримати руки ближче до тазу, не прогинаючи таз та поясницю. Звичайно, воно буде хотітись так робити, але намагайтесь. В принципі, все. Збираємо далі збір на банку, посилання під відео для програми тренувань. Пока!